Це номер.
Да. Ну, розкривай, показуй.
Заводський. Розпаковка. Так, дивіться. Коса на заводі вже прикатана, тобто холосту її обкатувати не треба.
Угу.
Можна перший бачок покосити при малесенькій нагрузці.
Ну, я зрозумів.
Так, в комплекті трьохполісковий ніж, керівництво з експлуатації, суцільне кермо, ось воно прикручене.
Так.
В комплекті йде косильна шпуля, свічний ключ, шестигранники, рюмка для вимірювання масла на літр, шлейка, захист ножа.
Угу.
Тобто, в принципі, все є. Ну і ручка газу, яка чіпляється на кермо.
А як воно як чіпляється?
А ось тут гвинт відкрутили, на кермо одягли і закрутили гвинт, і все.
А, тут. А, ну, газ справа ж все одно.
Ну да, да, ви його ставите як вам потрібно.
Угу.
Паперовий фільтр повітряний стоїть, його, ну це так, це теж треба кожні десять годин його продувати, чистити. Ну і паливний там рекомендовано кожних там тридцять годин міняти.
Угу.
Будь ласка. Заливаємо паливо в бачок.
То багато ж не вийти.
Та ми можемо потім злити, да і все.
А в- мені тоді на тридцять другу, то мені казали на літр двадцять кубиків.
Ну, тридцять восьма.
Да.
Вона у вас італійська ще.
Ну да, а це.
Це вже більш таки до Китаю приближений варіант. Ми рекомендуємо на десять мілілітрів заливати більше.
Угу.
Як заводиться мотокоса? Є два положення. Робоче положення і роб-, і положення зачиненої заслонки на холодному пуску. Тобто холодний пуск догори. Вмикаємо запальник. До речі, тут воно завжди вимкнене, ви тільки глушите. Бачите, і воно обратно щелкає на робоче положення.
Тобто воно постійно включено.
Так, ви тільки отак от глушите і все.
Так.
Блокіратор газ, фіксуємо газ. Це на холодний пуск. Ну, як у вас.
Ну да.
Е, тут є знизу такий праймер підкачки.
М, Такий пупсик круглий, да.
Пупсик, да. Підкачали. Ну, йдемо, ходімо на вулицю, щоб тут не диміти в магазині.
Ну да.
Тикаємо за стартер до першого хлопка, до першої спишки. Опускаємо заслонку. Хай вона там прогріється. Секунд двадцять. Також глушимо. І на гарячу з одинички. Все.
Кожні п'ятнадцять годин роботи. Все. Після роботи, кожні, ну, після кожної десяти годин роботи продувайте фільтр, паливо зливайте та виробляйте, щоб воно там не зберігалося, бо воно роз'їдає шланги.
Ну, я знаю.
Паливний міняйте, думаю, кожен сезон, воно він на дорогі п'ятдесят гривень коштує. І паливна суміш зберігається в розбавленому стані не більше, ніж два тижні.
Ну.